В Україні готуються до підвищення тарифів на два види комунальних послуг. Це електроенергія та послуги водопостачання та водовідведення. Це також пов'язано із колосальними боргами українців за комунальні послуги – близько від 35 до 50 мільярдів гривень за різними оцінками. Остання заява Нацкомісії з енергетики – це пояснення, на що потрібні гроші, відновлення енергосистеми після російських ударів, а також розгляд різних видів підвищення тарифу на електроенергію. Кінцеве рішення затверджуватиме уряд, але воно може стосуватися як різних цін за обсягом споживання, так і зміною системи субсидій. Серед можливих варіантів називається майже дворазове підвищення тарифу. З квітня зросте ціна на водопостачання та водовідведення. Це буде першим етапом. Другий запланований з липня. Сума нових тарифів по регіонах поки що точно не затверджено, але є приблизна таблиця щодо постачальників. Очікується підвищення у середньому на 20%.